Гарбуз-велетень обирали серед одинадцяти.
Один з учасників е, два гарбузи привіз. Е, З Київської області був, здається, один учасник, а так переважно наша Кіровоградська область. Основне правило – це коли е, гарбуз, який є переможцем, обов'язково розбивають сокирою для того, щоб довести всім присутнім, що там тільки гарбуз і немає нічого зайвого.
Учасниця конкурсу Лілія Бойко приїхала з Новгородки. На власному городі, показує, виростила ось такий гарбуз.
Щорічно, коли приїжджаємо на Покровський ярмарок, бачимо такі гарбузи красені і вирішили в цьому році спробувати й самі.
Щоб визначити переможця, гарбузи зважують.
вісімдесят кілограмів вже переможець!
Його виростив Олександр Куценко зі Знам'янки.
Підживлювали, в принципі, водою однією. Поливали добре, сонце багато їм. Це вже не перша наша перемога. Брат перемагав у дві тисячі шістнадцятому році, тепер я переміг.
Після зважування ось так перевіряють, чи гарбуз справжній.
Перевіряти, що там всередині, чи Олександр металу не залив. Да? Вау!
Всі охочі могли взяти насіння та шматок гарбуза.
Взяла собі насіннячка з цього гарбуза. Я живу в приватному будинку, у мене є свій город. Я посажу ці насіннячка, буду мати надію, що я теж вирощу такий великий гарбуз.
Переможець отримав у подарунок телевізор. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.